Всім привіт! А який період в історії вам здається найцікавішим? От мені, наприклад, La Belle époque, а точніше Париж у період Всесвітньої виставки 1900 року. Чому? Тому що це період великого технічного прогресу. От сьогодні якраз і поговоримо про Всесвітню виставку 1900 року у Парижі. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, має бути цікаво, і ми розпочинаємо. Схожі виставки існують і сьогодні. От, наприклад, Експо 2020, який проходив у Дубаї, а 13 жовтня 2025 року буде всесвітня виставка в Японії в Осаці. Але такого масштабу, як раніше, ці виставки вже не мають. Зараз про досягнення науки та техніки ми частіше дізнаємося через інтернет. А от раніше відвідання подібних виставок був одним з небагатьох способів дізнатися про нові винаходи. І от, на мій погляд, найбільш цікавою в історії була Всесвітня виставка 1900 року в Парижі. До речі, це була не перша виставка в Парижі, ще були у 1855, 1867, 1878 і у 1889 році, присвячена сторіччю Французької революції, і вона була відзначена будівництвом Ейфелевої вежі. А от виставка 1900 року мала відзначити нове століття і нову епоху, епоху електрики, винахід, який мав змінити обличчя світу. Електрика – це лихо, це релігія 1900 року, казав письменник Поль Моран. Виставка була відкрита 14 квітня 1900 року тодішнім президентом Емілем Лубе і завершилась 12 листопада після 212 днів відкриття. Виставку, яка мала розмір 300 футбольних полів, відвідали біля 50 мільйонів відвідувачів, і на ній було представлено майже 83 тисячі експонатів. Вона й досі залишається найвідвіданішою виставкою в історії. Виставка проходила у п'яти основних зонах, включаючи береги Сени, Марсове поле, а також площу Згоди. Додаткові 102 гектари території у Венсенському лісі прийняли сільськогосподарську виставку і також були організовані Олімпійські ігри. Це були перші сучасні Олімпійські ігри, що відбулися за межами Греції. Вхід на виставку був на площі Згоди. Для цього була побудована гігантська арка. Там було більше ніж 50 стоїк, де можна було купити білети на виставку. Основні споруди, які були побудовані спеціально для виставки, включали великі та малі палаци, міст Олександра III, залізничну станцію Гар-д'Орсе та першу лінію паризького метро зі своїми входами від Ектора Гімара. Усі вони зберіглися до сьогодні, включаючи два оригінальні входи з навісами роботи Гімара.
А взагалі експозиційні будівлі передбачалися як тимчасові. Вони були побудовані на залізних каркасах, покритих штукатуркою та штабами, різновидом недорогого штучного каменю. І багато будівель на момент відкриття експозиції були недобудованими, а більшість знесли відразу після закриття виставки. Більшість будівель було розташовано на берегах Сени. Місто у період виставки було не впізнати. Дуже великою популярністю на виставці користувалась так звана Rue de l'Avenir, буквально перекладається як вулиця майбутнього. І вона являла собою електричну рухому доріжку, яка проходила уздовж краю виставкового майданчика від еспланади інвалідів до Марсового поля, проходячи через 9 станцій на шляху, де пасажири могли сідати. І цю доріжку спроєктували архітектори, які робили дизайн рухомого тротуару Великої пристані, встановленої на Всесвітній виставці 1893 року у Чикаго. І це була перша в історії рухома доріжка. Цей рухливий тротуар виявився дуже зручним, зважаючи на великі розміри виставки, і він робив петлю у 3,5 кілометри навколо виставкового майданчика. Було два рухомих тротуара поряд, один повільніший, який рухався зі швидкістю 4,2 км на годину, і більш швидкий, який рухався зі швидкістю 8,5 км на годину. На тротуарах були стовпчики з ручками, за які пасажири могли триматись. Швидкий тротуар дозволяв проїхати кільце за 26 хвилин. І от уявіть собі, цей тротуар міг одночасно вмістити 14 тисяч осіб. І, наприклад, у другій половині дня Великодня він перевіз 70 тисяч людей, тоді як найзавантаженіші трамваї та автобуси перевозили в середньому трохи більше 40 тисяч пасажирів на день. Мало хто знає, що паризьке метро було побудовано спеціально для Всесвітньої виставки 1900 року. І до появи метро в Парижі було досить складно пересуватись. Були колосальні пробки. І от тоді була задумана перша лінія метро. І її мета була перетнути місто зі сходу на захід по прямій лінії через основні пам'ятки Всесвітньої виставки від Порт-Венсен до Порт-Майо.
До речі, тоді парижані досить скептично ставились до такої ідеї, як метро. Люди боялись подорожувати під землею, спуск під землю тоді асоціювався зі смертю. Хоча перше метро було побудовано вже в Лондоні і воно було запущено в січні 1863 року. Спочатку перша лінія в Лондоні експлуатувалася на паровій тязі, яка, починаючи з 1890 року, замінилася на електричну. Паризьке метро побудували в рекордні для того часи строки – за 2 роки. І до відкриття все зробити не встигли. Метро відкрилося лише через 3 місяці після відкриття виставки 19 липня 1900 року. І в перші дні було стільки багато відвідувачів, що довелося навіть просити поліцію про допомогу. А до кінця 1900 року метро використали 17 мільйонів людей. За проекти входів у метро відповідав Ектор Гімар. Його проекти в стилі модерн з чавуну та скла датовані здебільшого 1900 роком. І також відповідні написи, які він розробив, пізніше стали відомими як стиль метро. Але на той час подібні інновації досить важко сприймались. І от, наприклад, у 1904 році його проєкт на станції Л'Опера був відхилений, а багато входів в метро, які він розробив, були знесені, включаючи 3 павільйонного типу на станції Бастилії та на Левеню де Ваграм. А от ті, що залишилися, зараз є історичними пам'ятками. І також один був реконструйований, а деякі оригінальні та їх копії також зберіглися за межами Франції. Також спеціально для виставки побудували вокзал д'Орсе. Саме так, будівля, яку ми зараз знаємо як музей Орсе, колись була вокзалом. І величезні годинники колони нагадують нам про минулі часи. У 1900 році організатори чекали багато відвідувачів на виставку, і було б зручно приїжджати саме в центр міста ближче до самої виставки. Новий вокзал був побудований на місце палацу Орсе, адміністративної будівлі, яка згоріла під час Паризької комуни у 1871 році. А вокзал Аустерліц з новою станцією Орсе зв'язували нові шляхи. Їхня унікальна особливість полягала в тому, що вони йшли під землею вздовж Сени за допомогою електричної тяги, що замінило паровий двигун, який виділяв багато диму.
А дворівневий цокольний поверх, який зберігся і сьогодні у музеї, може пояснити, як поїзди потрапляли на станцію в 1900 році. Також у новій станції була скляна криша, завдяки якій приміщення вокзалу було залите світлом. І це виглядало досить ефектно, коли люди приїжджали на цю нову станцію. Також для всесвітньої виставки було побудовано палац електрики. Він був розташований на Марсовому полі навпроти Ейфелевої вежі. Палац розміщував різноманітні застосування електрики, і він також використовувався для живлення інших павільйонів. Фасадом перед палацом служила гігантська водонапірна вежа, і з його ганку текли водоспади. Палац мав довжину 420 метрів і ширину 60 метрів. Щогодини він споживав 200 тисяч кілограмів вугілля і мав рушійну силу 12 тисяч кінських сил. На вершині була статуя феї електрики висотою понад 6 метрів. А от завдяки використанню електрики виставку можна було відвідувати і вночі. Палац ілюзій був головною визначною пам'яткою всесвітньої виставки, і це був дуже великий зал, покритий дзеркалами, створений для створення різноманітних ілюзій. Це було поєднане з системою електричного освітлення. Сьогодні на Великих бульварах у 9 окрузі Парижа розташований музей Гревен. Це музей воскових фігур. І от там є дзеркальна зала, яка саме була побудована для Всесвітньої виставки 1900 року. Вона працює як гігантський калейдоскоп. Дзеркала рухаються і міняють фон зали. І от спочатку ця зала розміщувалась саме в Палаці ілюзій на Всесвітній виставці 1900 року, а після виставки її перенесли в цей музей. Також на виставці була секція, яка називалась «Старий Париж». Заходячи туди, відвідувачі потрапляли у атмосферу середньовічного Парижу. Там можна було прогулятися середньовічними вуличками, зайти в середньовічні таверни і таке інше. Ще одна цікавинка всесвітньої виставки – глобус Селести. Він стояв недалеко від Ейфелевої вежі. Він мав форму синьо-золотої кулі діаметром 45 метрів, на якій були намальовані сузір'я та знаки зодіаку. У верхній частині цього глобусу глядачі мали можливість спостерігати панорами із зображенням сонячної системи. З цим глобусом також пов'язаний жахливий нещасний випадок, який стався на виставці. На Марсовому полі був влаштований дерев'яний, покритий гіпсом пішохідний міст, що вів саме до цього глобусу. І от генеральний комісар, який оглянув міст, заборонив рух через нього, визнавши будівництво недостатньо міцним.
І таким чином прохід через цей міст був заборонений, але під ним проходили дуже багато народу майже безперешкодно. Через кілька днів після відкриття виставки цей міст раптово провалився. І от як описують очевидці, ці описи, вони зберіглися й досі. Слідом за цим обвалом пролунали страшні крики, і на місці нещастя нічого не було видно, крім хмар пилу і натовпу, що злякано кинувся в різні боки. А невдовзі під уламками почали знаходити мертвих та поранених людей. І при цій катастрофі загинуло 9 людей, включаючи кількох дітей. У цей день на виставці всі концерти було скасовано. Petit et Grand Palais, великий та малий палаци, також будувались для всесвітньої виставки. Скляна криша великого палацу була найбільшою з подібних в Європі, і вона мала 200 метрів вздовж, 50 метрів в ширину. Також спеціально для цієї виставки було побудовано міст Олександра III, і він мав полегшувати пересування виставкою. Також з нього відкривався чудовий краєвид. І ще вздовж Сени під цим мостом проходили трамваї. Ще ця виставка стала проривом для кіноіндустрії. Брати Люм'єр винайшли свій апарат у 1895 році, а на всесвітній виставці вони знімали людей на самій виставці і проєктували у великому залі на великому екрані. І от ті відео, які ми маємо сьогодні з цієї виставки, більш вірогідно, вони були зняті саме братами Люм'єр. Після виставки 1900 року кінематограф був визнаний як вид мистецтва. На виставці ще був такий атракціон, який називався «Сінеорама». Автор проєкту звали Рауль Гримуан Самсон. Сам атракціон полягав в імітації польоту на повітряній кулі над Парижем завдяки камері, які були встановлені по колу у павільйоні у вигляді повітряної кулі. Але цей атракціон через деякий час закрився через технічні проблеми. Керамічна фреска, притулена до будівлі на площі церкви Сен-Жермен-де-Пре у 6-му окрузі, є також залишком Всесвітньої виставки 1900 року. І це був один з входів до монументального павільйону «Мануфактур» на площі інвалідів. Він представляв собою рекламу для фабрики «Севр», відомої якістю своєї кераміки. Всесвітня виставка 1900 року розпочала нове століття і започаткувала еру технічного прогресу. Це був історичний період, який ми сьогодні називаємо «La Belle époque» – прекрасна епоха. Історичний період, коли не було війн, історичний період, коли була віра в технічний прогрес. Лише через 14 років розпочнеться Перша світова війна.
І, на жаль, багато надій не справдиться, але все одно La Belle époque залишиться в історії як період великого прогресу, який, безумовно, вплинув і на наше життя сьогодні. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях і побачимось в нових відео. Всім пока!